А тим часом йдемо далі, готуємось до Великодня разом із дітьми. Від сьогодні і до кінця тижня у сніданку серія майстер-класів для батьків і малюків. Сьогодні робимо великодню листівку.
Якщо на свята ваша родина не може зібратися разом, ну так буває, надішліть бабусям і дідусям великодню листівку. Пропоную красивий, але дуже простий варіант, який ви можете зробити із дітьми. За основу нам правитиме ось такий яскравий папір кольору фуксії. До речі, дуже модний зараз відтінок. І ще із цупкого картону зробіть шаблон майбутньої писанки нашої. Помалюйте, підріжте. Я теж помалювала, підрізала. Ну, в принципі, результат мене влаштовує. Папір я обрала ось такий ніжний, рожевий, звичайний рожевий, рожевий у смужечку, рожевий у цяточку. Словом, життя у нас буде дівоче у рожевому світлі. І тепер будемо клеїти наші крашенки до основи. Ось так на різних рівнях. Одну трошечки нижче, а другу вище. Ось так. А тепер беремо смужку зеленого паперу і з неї наріжемо травичку різної глибини, тоненькі ось такі от травиночки і різної висоти робимо. Приклеюємо так, щоб прикрити нижній край наших писанок. І ось вони лежать у траві, неначе, і радують нас своїми барвами. Вам залишається лише написати привітання, можливо, ось так, смачної паски, і переклеїти його на травичку. Ну і для повного щастя давайте доповнимо листівку кількома шарами контрастного паперу. Ось так от білий і ще яскраво рожевий. Бачите, що виходить? Виходить така краса, що не дивуйтеся, якщо вашим рідним захочеться усе це поставити у рамку. А Великдень свято сімейне, тому і великодній декор готуйте разом із дітьми.